Будь ласка, Юра, твоє слово.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! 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 Отак я розумію, друзі мої, що ми здолаємо цю ганебну владу, і вони будуть сидіти по тюрмах. Віталій Володимирович, я звертаюсь до вас. Отже, ви брали відповідальність не за те, щоб катувати активістів Майдану, щоб платити по триста, по п'ятсот гривень на Трухановому острові. сьомого августа дві тисячі чотирнадцятого року, сьомого августа, то, що ви проплачували тітушків, Ф С Б і Арсеній Борисович Аваков, це звертаємося теж до вас, так як ви є прем'єр-міністру внутрішніх військ Ем Ве Ес України. Ви маєте знати, який порядок в Україні має бути, громадський порядок, а не нарушати громадський порядок, коли мирні люди йдуть і наводять порядок, стоять, проводять мирні акції, ви берете їх в полони, ламаєте, грузите автозаки і тримаєте ні за що. Хто вам давав таку відповідальність? Скажіть мені, будь ласка, ніхто. Ви самі нарушуєте, коли наші українські народи устають і йдуть, роблять люстрації. Отже, друзі, я вам хочу сказати, був я того місяцю біля Генеральної прокуратури із своїми побратимами і сказав: Ярема, покажи свій кабінет. Ярема має, ви знаєте, що він два рази більше має свою хатину, чим мав Пшонка. І він так і не вийшов до народу. Народ стояв з десятої години ранку до третьої години. Ярему геть! Ярему геть! Ярему геть! Авакова відставку!
Авакова відставку! Авакова відставку! Нам зрадники України не потрібні! Нам зрадники, які зраджують Україну, не потрібні! Зрадники геть! Зрадники геть звідси!
Гей!
До Путіна! Вам тут не місце! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Слава Україні!
Слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Отже, друзі, я звертаюся ще до вас. Треба нам підтримати нашого активіста майданівського, який був тут з нами поруч дев'ять місяців. Ходив тут і наводив порядки, щоб тут не було ніяких сепаратистів, щоб не були ніякі тітушки і ці ФСБшники, які ходили тут по гражданці і перевіряли нас. Ми стояли на барикадах, і наш побратим Андрій Слон стояв з нами поруч. Перевіряємо їх, але посвідчення ховають. Представляєте, та ви собі не уявляєте. Я ніколи це собі не здумав, що він буде ховати шкарпетки. Це працівник міліції Ф С Б. Як ви представляєте, це міліціонер? Ні! Він уже не міліціонер. І наркотики носив в карманах. Ми його взяли, затримали. Отже, наші хлопці стоять, ви бачите, там машина чорна. Перша міська варта. Ми їх визвали, вони взяли, гарно забрали і повезли в С Б У. І він уже корочку міліціонера не має. Він уже сидить арештований. Я вас попрошу, любі друзі, давайте в понеділок на одинадцяту годину до Шевченківського суду прийдемо, підтримуємо нашого Андрія Слона.
Шевченківський суд. Отут. Це там, де судили пані Тимошенко, пам'ятаєте?
Печер!
Хай буде Печерський, але це понеділок, це точно одинадцята година. одинадцята, дякую. І це тут, правильно, пані Люда? Печерський суд. Навіть якщо Звідси прийде десяток людей, це буде та справа, що змінює цю країну. Тут, коли ми ведемо вільний мікрофон, особливо коли мікрофон прямо там, то люди питають, а як це робити, ці зміни країни? То я вам скажу, сьогодні Микола Коханівський всіх на сьому годину, сьогодні на дев'ятнадцять нуль нуль, до президента запросив. Оце є конкретна дія. Юра запросив всіх завтра до Печерського суду підтримати і розібратися з цими суддями, що півроку ніякого розслідування, ніякого, бо справа розсипається, до речі. Кожного місяця одне рішення, одне гидке рішення. Продовжити тримання під вартою.